Підсилювач керма не працює. Можете мене привітати. З температурою, коротше, не ясно. Чик! І я вже в Дніпрі. Знімати буду радіатор. Всім привіт, друзі! Як завжди, ви на каналі ТрудоБудні. Дев'ята ранку. Сьогодні у нас з вами вже вівторок, шістнадцяте <clears throat> квітня. Е, трошки голос пропав, але то не біда. Їду зараз на С Т О. Домовлявся на дев'яту, але трошки запізнююсь. Ну, сподіваюся, що ні, ух, нічого страшного. Е, треба вирішити пита- питання все ж таки. Це в нас чи резина з дисками, о, води скільки. Чи це в нас з вами <clears throat> ходова. Ой-ой-ой, щас. Як піде? Як піде воно щас нам. Оцей потоп. Кермо трошки так, знаєте, казав вже, да? Тугенько щось круте. Таке враження, що я без гідрача їду. Підсилювач керма не працює. <laughs> Це я <coughs> сарказм, якщо що. Поїхав. Розкажу, що там, що там до як, що до чого покажу. Власно кажучи, під'їхав. Кажуть, все трошки чекати треба, так що. То, що я запізнився, нічого. До речі, то шкворня мої лежать. Нові. Але, типу ж ці, ці підтягнули, тому вони поки <coughs> лежать, чекають свого часу. Ну, я чекаю. Мріяти не шкідливо, шкідливо не мріяти, так? Отаку півечку мені, ех, з паличкою. А вона тут сміття тягає в Запоріжжі. Нормально. Нарешті я, нарешті я всередині, одинадцята. Що маємо? Хлопці з С Т О кажуть, що явних таких прям якихось причин по ходовці немає.
<coughs> А зараз я <clears throat> перевірю після того, як шкварня підтягнули, проїхатись. Зараз виїду на Донецьку трасу. Там під питанням е, наконечники рульові та підвісний на кардані. Ну, це треба буде замінити. Ну і желательно б в найближчий час це зробити. Воно ще так походить, але вже, вже проситься. І, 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 і треба з дисками, мабуть, диски так трошки видно, що вони прям гуляють. Ну, зараз перевірю на трасі. Там воно покаже, що до як, що до чого. Ну що, зараз будемо розжинатись, розганятись разом. Ну, тільки що я проїхав, наче так не було трясочки. Зараз подивимось. Руль, звісно, трошки щось вправо підтягує. Ні, наче нема. Зараз ще трошки туди проїдемо. Поки наче, наче немає трясогузки цієї. Це гупатиця дорога така поганенька. Ну що, можете мене привітати. Якщо це дійсно воно, <clears throat> то тоді це було... <clears throat> Тоді це була справа у шкварнях, виходить. Зараз заодно перевірю, чи гріється, чи не гріється. Раніше вона грілась, коли ти навалюєш, вона грілася. Ну і щось на восьмерочці заднє колесо ліве погано себе почуває у чувака. Біжить, біжить. Зараз вже майже вісімдесят градусів нагріло. Якби ще дорога була, як яєчко, щоб воно не тарахтіло, знаєте, щоб все було чуть так. Так, ну ще раз трошки. Дорожка наче дозволяє. Ні, вроді, тьфу-тьфу, не воно. Тому що раніше, ну, одразу було чутно, що воно тіліпає. З температурою наче, тьфу-тьфу, боже, начебто все нормально. Десь трошки, трошки, та ні, трошки перевалило.
З дев'яносто. З температурою, коротше, не ясно. Щось вона підігрівається. Зараз їду віддавати ту резину, чи <laughs> резину, диски ті, котрі ми на тому тижні придбали по сімдесят два долари за штуку. Вони нам не знадобляться. Потім там ось ті шкварня відправлять, відправлять, відправлять. Зараз будемо дивитись щось в інтернеті по радіатору, не знаю. Тому що гріється, це, скоріш за все, забитий радік. Радік забитий. Одна чи дві соти будуть забитими, і вже воно буде робити нерви. Міряв тільки що радіатора. Що там, як там коментатор один пише? Що мені треба для щастя? Новий радіатор. Бо цей вже розсипається, так що... Давай, пиши комент. Зараз ще я... Треба діаметр підвісного заміряти. І, в принципі, мабуть, все. Завтра е, середа. Газельний день. На газелі поїду до Дніпра. Так що, кому цікаво, то дивимося. Дев'ята ранку. Така, знаєте, невелика рокіровка. <laughs> Буде, буду їхати не на газель, як казав вчора, а буду їхати на Івечці. Зараз я вже майже під'їжджаю до роботи, так що, кому цікаво, дивимось. Чик. І я вже в Дніпрі на Дніпрометізі, тринадцята тридцять. Так що сюди зараз, потім ще в одне місце та через Новомосковськ, мабуть, до Запоріжжя, до хати, додому. Так що якось так. Тут, до речі, є непогана столова, дешева та й смачно готують. Я б зайшов, але в мене є <clears throat> з собою їжа, так що на заміточку. Непогано годують.
Ось демонструю наглядно, як то кажуть, столова. Ну, столова, я кажу столова. По-українськи. Одне діло зробив. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук поставив, зараз заберу документи. Доїдемо далі. Висновки зробимо з, з поїздочки з цієї. Е, в принципі, руля вже не кидає, але відчутно, м- коли резина, знаєте, от як в мене вибита, тобі ж воно не вправо-вліво дьорга, а так вгору вниз. Тобі ж, ну, це диски, що на тому відео було видно, що вони люфтять. Ну, крут, кру, крутили, коли молоток підставляли, ви зрозуміли. Зараз виїжджаю вже з Дніпра. сто кілометрів десь, сто десять мені до Запоріжжя. Розкидаю, викидаю. В принципі, все зробив, все встиг. Без десяти чотири вечора. Ну і з приводу підвісного та радіатора. А, радіатора щось там чи нема, чи під питанням, ну таке, знаєте. А по підвісному там два діаметри я поміряв, наче п'ятдесят п'ятий, там, ну не знаю. Теж чи замовлять, чи замовили. Ну, тайна покрита мраком, так що я не знаю, що там воно. Я думав з собою його, ну, на всяк випадок взяти. Тому що в мене такий, знаєте, під, підгуляний трошки, ну він не критичний, ну десь, десь, ого, десь, мабуть, відсотків шістдесят-п'ятдесят ресурсу він свого пройшов. Що це таке? З дорогою. Ну, аж дорога була колись, мабуть. Так що такі діла, хлопці. Так, чисто для архіву, щоб, щоб була тут. Зараз що роблю? Зараз їду на, ми... на мийку, на роботу, мию двигун та промиваю радіатор. Наче так. Ну, щас я. Наверно, Що зараз взагалі буде відбуватися? Розвантажив я машину. Ну, я <laughs> роботники, робітники. <clears throat> Зараз підіймаю кабіну та знімати буду радіатор, зілью антифриз новий. Та знімати радіка, а там дивитися, що як, що до чого. Зараз у нас з вами вже десята, навіть пів одинадцята, двадцять вісім хвилин. Зніму туди-сюди, не знаю, може там трошки по місту на газелі виїду, але, але це не точно. Радіка скинув. Що там далі, хай вирішується якось його доля. Чи новий буде, чи цей мить. Я не знаю. Зняв так, не то що легко, але й не дуже важко. Зараз опускаю кабіну та їду на газелі трошки по місту. Хотів ще перепакувати автономку. Не знаю, вже не спів сьогодні. Вже, в принципі, зими нема. На газелі трохи прокачусь. Може, щось покажу вам. А може і не покажу. Сьогодні вже п'ятниця. Івечка, як бачите. А, так, к слову, знаєте, як то кажуть, вчора на посту на Солонянському Андрійка теж нагріли за резину. Е, штраф сімнадцять тисяч, так що сказали, через два тижні прийде. Це повинен ще прийти на днях мій за той рейс. І сума тридцять чотири тисячі <clears throat> немаленька, але можливо буде оспарювати, не знаю. З радіатором, з радіатором у нас наступна situation. Наче заказали, то його нема в наявності, то він є. Ну таке, якщо чесно. Не знаю, буде новий, не буде. Ну, у всякому випадку я цей зняв. А далі як воно буде, будемо дивитись. Так що, кому цікаво, дивимось, підписуємось, коментуємо. Ну і все як завжди. Слава Україні, слава нації. А далі знаєте.